Вітаю вас на каналі Німецька українською, і в цьому відео ми вивчимо дієслова з відокремлюваними префіксами та будемо говорити про свій день. Ich schlafe heute nicht lange. Я сьогодні довго не сплю. Ich stehe um sieben Uhr auf. Я встаю о сьомій годині. Дієслово aufstehen якраз одне із багатьох дієслів в німецькій мові, яке розпадається навпіл. Воно має префікс, який відокремлюється і стоїть в кінці речення після усіх слів. Наприклад, якщо я буду його відмінювати, я беру корінь stehen, n прибираю та додаю особові закінчення. Якщо ви це ще не знаєте, можете подивитися одне з перших відео на моєму каналі, там ви вивчите тему відмінювання дієслів у теперішньому часі. Отже, я рано встаю, ich stehe früh auf. Ти рано встаєш, du stehst früh auf. Він, вона, воно рано встає, er, sie, es steht früh auf. Ми рано встаємо, wir stehen früh auf. Ви рано встаєте, ihr steht früh auf. Ви або вони рано встають, sie stehen früh auf. Зверніть увагу, дієслово, частина дієслова stehen у мене стоїть на другому місці в реченні. Це дуже важливо, а префікс відокремлюваний auf стоїть в самому кінці речення. Це буде неправильно, якщо би я тут, наприклад, сказала Ich stehe auf früh. Ні, відокремлюваний префікс в німецькій мові завжди стоїть в самому кінці речення. Я рано встаю. Ich stehe früh auf. Ich frühstücke. Ich frühstücke. Я снідаю. Ich kaufe im Supermarkt ein. Я роблю покупки в супермаркеті. Друге дієслово з відокремлюваним префіксом einkaufen – робити покупки. Саме дієслово kaufen – купувати, а закуповуватися – робити покупки einkaufen. Ein стоїть в кінці речення. Ich kaufe im Supermarkt ein. Я роблю покупки в супермаркеті. Du kaufst im Supermarkt ein. Ти робиш покупки в супермаркеті. Er, sie, es kauft im Supermarkt ein. Він, вона, воно робить покупки в супермаркеті. Wir kaufen im Supermarkt ein. Ми робимо покупки в супермаркеті. Ihr kauft im Supermarkt ein. Ви робите покупки в супермаркеті. Sie, sie kaufen im Supermarkt ein. Ви або вони роблять покупки в супермаркеті. Ich räume meine Wohnung auf. Я прибираю мою квартиру. Aufräumen – прибирати. Третє дієслово з відокремлюваним префіксом, яке ми вивчимо в цьому відео. Auf буде стояти в кінці речення. Aufräumen означає прибирати в значенні розставляти речі по місцям. Є ще дієслово putzen, але це значить брати ганчірку і щось терти, Ванну мити і так далі. Вікна, Fenster putzen, das Bad putzen, а розкладати речі по місцям буде aufräumen. А саме приклад. Ich räume meine Wohnung auf. Я прибираю мою квартиру. Du räumst meine Wohnung auf. Ти прибираєш мою квартиру. Er räumt meine Wohnung auf. Він прибирає мою квартиру. Wir räumen meine Wohnung auf. Ми прибираємо мою квартиру. Ihr räumt meine Wohnung auf. Ви прибираєте мою квартиру. Sie, sie räumen meine Wohnung auf. Ви або вони прибирають мою квартиру. Ich esse mein Mittagessen. Я їм мій обід. Ich rufe meine Mutter an. Я дзвоню мамі. Anrufen – дзвонити. An є відокремлюваним префіксом, стоїть в кінці речення. Rufen – це просто когось кликати. Ich rufe die Mutter an. Я дзвоню мамі. Du rufst die Mutter an. Ти дзвониш мамі. Er ruft die Mutter an. Він дзвонить мамі. Wir rufen die Mutter an. Ми дзвонимо мамі. Ihr ruft die Mutter an. Ви дзвоните мамі. Sie, sie rufen die Mutter an. Ви або вони дзвонять мамі. Ich sehe am Abend fern. Я дивлюся ввечері телевізор. Fernsehen означає дивитися телевізор. Легко запам'ятати, sehen – це просто бачити, дивитися, а fern – далеко дивитися. Тобто ми дивимося далеко телебачення, так? Можна так легше собі запам'ятати це слово. Fernsehen – дивитися телебачення. Це слово має навіть два правила. А саме, ich sehe am Abend fern, я дивлюся ввечері телевізор, але якщо в мене буде друга особа однини або третя, то в мене літера всередині е, sehe, поміняється на і, на довгу і. Ця тема називається «Сильні дієслова в німецькій мові», starke Verben. Пізніше я також до неї зроблю відео. Du siehst am Abend fern. Ти дивишся ввечері телевізор. Er sieht am Abend fern. Він дивиться ввечері телевізор. Wir sehen am Abend fern. Ми дивимося ввечері телевізор. Ihr seht am Abend fern. Ви дивитеся ввечері телевізор. Sie, sie sehen am Abend fern. Ви або вони дивляться ввечері телевізор. Ich schlafe um elf Uhr ein. Я засинаю об одинадцятій годині. Schlafen – це просто спати, а einschlafen – засинати. Ось ці префікси, вони можуть зовсім змінювати значення дієслова, і вони є дуже-дуже важливими. Ich schlafe um elf Uhr ein. Я засинаю о одинадцятій годині. Du schläfst um elf Uhr ein. Ти засинаєш. Er, sie, es schläft um elf Uhr ein. Він або вона, воно засинає о одинадцятій годині. Wir schlafen um elf Uhr ein. Ми засинаємо о одинадцятій годині. Ihr schlaft um elf Uhr ein.
Ви або вони засинають об одинадцятій годині. Sie, sie schlafen um elf Uhr ein. Дієслово schlafen, воно таке саме, як і sehen, сильне дієслово, і літера А змінюється на А-умлаут, тобто на Е. Ich schlafe ein, але du schläfst ein, і er, sie, es schläft ein. Також хочу поговорити про порядок слів у різних типах речення. Якщо це питальне речення з питальним словом, так, у мене тут є питальне слово wann, коли. Wann schläfst du ein? Коли ти засинаєш, то дієслово schlafen, воно в мене буде на другому місці. Ну, а префікс, як ми сьогодні вивчили, ein, auf, fern, буде стояти в самому кінці речення. На першому місці питальне слово, на другому місці дієслово. Якщо це відповідь, ich schlafe spät ein. Я засинаю пізно. Дієслово знову на другому місці, а префікс у кінці. Ich schlafe spät ein. Особа в мене тут на першому місці. То я ich schlafe spät ein. Це є рамкова конструкція німецької мови. Це означає, що в німецькій мові ми дієслово сприймаємо як ось таку рамку, як, яка відкриває і закриває наше речення. Дієслово стоїть на другому місці, а його відокремлена частинка стоїть в самому кінці після всіх слів. Єдиний варіант, коли дієслово в німецькій стоїть на першому місці в реченні, це питальне речення без питального слова. Наприклад, Kaufst du heute ein? Ти сьогодні робиш покупки. Дієслово стоїть на першому місці, як я сказала. Префікс, як завжди, в кінці. На таке питання можна коротко відповісти. Kaufst du heute ein? Ти сьогодні робиш покупки? Ja. Ich kaufe heute ein. Nein, ich kaufe heute nicht ein. Так, я роблю покупки або ні, я не роблю покупки. Дієслово в німецькій мові завжди на другому місці, окрім питальних речень без питального слова, як на цьому прикладі. Повторимо ще раз усі дієслова. Aufstehen – вставати, aufräumen – прибирати, anrufen – дзвонити, Fernsehen – дивитися телевізор, einkaufen – робити покупки, einschlafen – засинати. Я вам дякую за увагу. Якщо хочете більше тренувати німецьку, ви можете перейти за цим ку ар-кодом або посиланням у описі мого подкасту, і до кожного відео ви можете отримати конспекти та інтерактивні вправи. До зустрічі в наступному відео. Tschüss!